Щоденні втрати росіян у війні проти України різко зросли через низький рівень підготовки особового складу, недостатню координацію та нестачу ресурсів на фронті. Про це йдеться у зведенні британської розвідки, опублікованій у неділю Міністерством оборони Великої Британії у Твіттер.
Раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
Як зазначається, за останні два тижні російські війська зазнали, ймовірно, найбільшої кількості втрат від початку широкомасштабного вторгнення в Україну у лютому минулого року. Генеральний штаб Збройних сил України щоденно оприлюднює дані про втрати росіян, і хоча розвідка Британії не може перевірити наведені цифри з інших джерел, виявлені тенденції, вважають британці, досить чітко відображають ситуацію. Середній показник за останні сім днів становить вісімсот двадцять чотири загиблих загарбників на день, що вчетверо перевищує показники червня-липня дві тисячі двадцять другого року. Зростання кількості втрат росіян пов'язане з низкою факторів, включаючи брак підготовленого особового складу, координації дій та ресурсів на фронті, що підтверджується розвитком ситуації навколо Вугледара і Бахмута, зазначається у повідомленні. У попередньому зведенні британської розвідки йшлося про те, що російські війська вже розгорнули в Україні переважну більшість мобілізованих, і для продовження війни їм потрібно проводити нову хвилю мобілізації.
Ну, власне, я гадаю, що вже ні для кого не секрет, що е, можна вже поставити крапку в цих от довгих дискусіях. От я їх пам'ятаю, ну, щонайменше останні два-три місяці вони точились, про те, е, коли ж, де і яким буде оцей великий російський наступ.
Наступ.
Все, ми вже побачили те, що, ну, мабуть, для тилової України е, є хорошою новиною, а натомість на фронті прямо навпаки. От е, ми вже побачили, що, е, на жаль, для нас росіяни виявились цього разу неповними ідіотами, що вони все ж таки пропрацювали, скажімо, помилки, тверезо оцінили свої реальні можливості і відмовились від походу на Київ, від всіх оцих от там мегапрожектів там з заходом з Білорусі. От. Здається, що вже навіть остаточно відмовились від того, що для них було, скажімо, таким меншою програмою, це так звані великі кліщі по лівому берегу, тобто удар одночасно з-під Запоріжжя і на схід від Харкова. От здається, що вже і ну, тут, тут, в принципі, ще є варіант, що вони це спробують, але схоже, що вже теж ні.
От, а натомість вони тверезо оцінили, що їхньою єдиною перевагою на сьогодні є велика кількість погано навченої, погано мотивованої, але ще раз дуже багаточисельної і слухняної біомаси. Що, власне, от їхньою перевагою наразі є оця величезна кількість мобіків, яких вони навезли. От, і е, що такою перевагою неможливо робити якісь такі великі прориви крізь фронт, робити якісь такі маневрові речі, от там прориватися на сотні кілометрів, якісь великі оточення робити. Це так не зробиш. А так можна от просто як асфальтовим катком брати і повільно продавлювати фронт от там, де, власне, це найкраще вдається, тобто в межах Донбасу. І, судячи з усього, вони оцей весь свій великий наступ, вони його зменшили його розмір саме до наступу в Донбасі. І я ж кажу, якщо для тилової України це якби хороша новина, то там на фронті ні. Тому що нам е, доводиться стримувати весь оцей от вал от, е, мобіків. Ну, е, ми звикли там з них кепкувати, там розповідати про те, які вони ніякі, але ну, і вони дійсно такі, вони, вони реально ніякі. Ну, є нюанс, е, навіть три-чотири от таких мобіка вони не заміняють одного нормального хорошого бійця, а от тридцять-сорок заміняють. От, і е, наразі виходить така ситуація. На території України зараз, ну, по різних оцінках, там десь від двохсот двадцяти, це мінімальна оцінка, е, яку я зустрічав, до трьохсот тисяч е, окупантів. А нагадаю, коли починалась Велика війна, до нас зайшло сто вісімдесят приблизно тисяч і зайшло одночасно в десять областей України. Наразі їх під триста тисяч в чотирьох областях. Тобто ви розумієте, наскільки більша концентрація саме орків на квадратний кілометр. І от е, таким чином більша частина України може спокійно працювати в тиловому режимі, а натомість на фронті наступають дійсно дуже важкі тижні. От ми наступили. Власне, я б вважав, що е, оте, що поки ми ще отут навіть в цій студії міркували, буде наступ, не буде наступ, а Соледар це вже був він. От Соледар це вже був початок цього великого наступу. От е, наразі е, цей наступ спробував охопити Вугледар. На щастя, з Вугледаром вийшло дуже все гарно. Е, на щастя, Вугледар показав, що якщо отака е, от, <clears throat> біомаса приречених на смерть зомбі все ж таки є дуже серйозною для нас проблемою в міській забудові, тобто коли йде близький контактний бій, от піхота на піхоту, то якщо тільки з'являється якась, скажімо, е, от хоч якась відстань, яку треба здолати по чисту полюшку, то от тоді ця біомаса дуже непогано вибивається нашою артою. От е, спроба, спроба, власне, підійти до Вугледару закінчилась тим, що вони, вони навіть до нього так і не, не, і не дійшли. Тобто, власне, боїв у Вугледарі нема. Їх зупинили е, ще на підступі, причому, причому зупинили, ну, ну, оце було саме красиво. Чесно кажучи, оце було от любо-дорого, бо якщо в Бахмуті ми їх тримаємо, але це і нам коштує дуже дорого. А от Вугледар це було, ну, майже розстріл в тирі, тобто це було те, що хотілося б бачити от почастіше. Е, абсолютно.
От е, на, наразі е, наступний напрям, де вони пробують розгорнути оцей свій великий малий наступ, е, це лінія Сватово-Кремінна. Е, там, де до того ми тривалий час були в наступі, власне, біля трьох місяців. І ми вже, ну, майже продавили цю лінію, але слово «майже», на жаль, на війні дуже багато важить. Ми все ж таки за три місяці не змогли її прорвати, бо вони туди навезли за різними оцінками від сорока тисяч, це мінімальна оцінка, от від сорока тисяч і більше е, свіжих мобіків туди досипали. От, і е, вони змогли поки, принаймні, утримати цю лінію. Е, бої вже були буквально на околицях Кремінної. Е, наступним пунктом, ну, логічно мав би бути штурм міста. Ну і от наразі вони е, пробують там зробити серйозний контрнаступ, де програма мінімум для них – це відкинути нас від Кремінної з тим, щоб питання про штурм знялось. Ну а програма максимум, яку вони собі зараз намагаються поставити, це, власне, повернути собі деокупований нами в жовтні місяці Куп'янськ. От, тобто іде зараз удар в напрямку Куп'янська, поки вони просунулись всього на три кілометри. От, але ж просунулись. І там є ще дуже неприємний момент, там поруч кордон Російської Федерації. І е, за останніми, за останньою інформацією, вони вже намагаються наступати не тільки, власне, з лінії фронту, а і з, от, з території, власне, Російської Федерації.
Куп'янськ – це сорок плюс кілометрів до кордону.
Так, так, це, скажімо, тобто, ну, та...
Це важливий транспортний вузол.
Там, доста... там, там, достатньо, там достатньо складно. Я не думаю, що в них є шанси все ж таки назад відбити Куп'янськ. От, але принаймні те, що вони поки ставлять нас там перед фактом, що ми, ми міняємося ролями, що нам знов треба там оборонятись після того, як ми там тривалий час навпаки наступали. Ну, це неприємно, ну, але це, це реалії війни. Вони таки знайшли розумний спосіб, вони сконцентрували дуже великі сили на відносно невеликих ділянках. І саме тому там важко. Тобто вони, вони відмовились від оцієї своєї мегаломанії, від оцих своїх замашок одразу там на пів України. І от коли вони почали брати от по Соледарчику, от з цього моменту стало дійсно складно і неприємно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.